Добрий день. Трошечки звільнилися ми після збирання пшениці і гірчиці. І нарешті добрався до квасолі. Бо багато підписчиків пишуть, де ж відео по квасолі. То думаю, сьогодні вже день. Виділю, об'їду поля всі, познімаю вам стан квасолі, як вона в'яжеться. Пізніше зніму е, відео, де я експериментував на рахунок захисту. Е, різні гербіциди, як вони впливають на квасолю е, і які можна вносити. Це вже якби дослід у нас був в цьому році, то ми натренувалися трошки. Е, зараз на от перву площу виїхав. Е, де-не-де стріляє лобода, попроскакувала. Е, ну, такий падалиця соняшника невеличкий. От він вже нічого не вирішить. Ну, от. А так, в принципі, площа непогана. Зараз заходимо, дивимося, що в нас тут нав'язалося. Так. Ну, ну. Вже стрючок здоровий, зелений, без хвороб. Тут було у нас на цій площі дві фунгіцидні обробки і дві інсектицидні обробки. І зараз будемо планувати, ну вона ще й цвіте, якби її погода <clears throat> і волога дозволяє далі розвиватися. Зараз зайду десь у гони. Зараз пройти, щоб показати. Ой. Ну, оце все кущ. Така зав'язь. Тобто стрючок здоровий, нема п'ятин, пігментації ніякої. Тобто він зелений, здоровий стрючок. Дивимося далі.
Дивимося далі так. Ну, тобто зелений, е, здоровий, якоби перше враження, що не потрібно вносити інсектицид. Воно може бути обманчивим. От. Тобто для того, щоб не спортити продукт, потрібно внести інсектицид. Бо далі вже при наливі, то там повилазить усе, що може бути. Ось все. Теж не знаю, скільки їх тут, ну десятка чотири, мабуть. Да, то стану такі квасолі. Тобто, що хочу сказати. Тут був захист ґрунт, так як я говорив, дуал плюс команд. От, але було сухо дуже і е, він то працював, ну працював так, відсотків на п'ятдесят-сорок. О. Е, друге внесення в нас було е, вже по вегетації. Фізилатом забирали злаки, е, і Базагран М вносив, е, забирали лободу, та що постріляла. Тобто фон поля такий, ну, якби захист плюс-мінус спрацював. От. Але е, на других полях, е, де бур'яну було трошечки іншого більше, е, там вже прийшлося нам при, при, приміняти другий препарат, от, в бакових сумішах. То я вже зніму, розкажу. От. І на свій страх і риск ми маленьку ділянку накрили, подивилися, працює, <clears throat> і потім вже накрили площу. Врожай в цьому році має бути квасолі. Рік непоганий, і сої непогані стоять. От, дуже сильно переживали за те, що два місяці опадів не було, але ж воно догнало. І квасоля відставала в розвитку. Але далі е, пішла, такий старт був, і пішла, пішла, пішла. І вона то відстає по розвитку от на цей період. Але я думаю, що в процесі вже до збирання плюс-мінус будемо збирати то під кінець серпня, ну, може, начало вересня. Так я по площі дивлюся, то десь так приблизно. Да, всім хороших врожаїв. Зараз їду на другу площу, подивлюся. І миру в Україні. Дякую.